Вітаю! З вами Юлія Сад України, що на Київщині. Сьогодні покажу вам свою садову косметичку, а саме ручний інструмент, яким я користуюсь постійно. А також покажу, як я чищу і підточую ножиці і секатори. У мене також є і акумуляторний інструмент, але про нього поговоримо іншим разом. Отже, що знаходиться в цьому органайзері садовому? Я люблю саме японський інструмент, тому що це інструмент на роки, який може при належному догляді слугувати усе життя, а працювати ним одне задоволення. По-перше, мої улюблені ножиці для топіарної стрижки бренду тобішо. Вони ручної роботи, виготовлені японськими ковалями з високовуглецевої сталі, завдяки чому леза завжди гострі, як бритва, і довговічні. Ці ножиці ніколи вам не зажують і не порвуть хвою, бо в них рівний і чистий зріз, а це надзвичайно важливо. Вони досить впізнавані в усьому світі завдяки своєму дизайну. Мають ось такі кольорові жовто-червоні накладки, зручно тримати в руці, не ковзаються. На кінці ручки є ось такий механізм для фіксації в складеному вигляді. Як бачите, ці ножиці в мене не нові, тому що вони весь час в ходу. І саме їх я сьогодні буду чистити і підточувати. Єдиний мінус цих ножиць – це те, що їх не можна купити одразу, як тільки захочеш, тому що їх обмежена кількість завжди, бо вони потребують довгого часу для виготовлення. Я їх замовляла і чекала цілий місяць. Також секатор з цієї ж колекції тобішо SR1. Він так само виготовлений японськими ковалями з високовуглецевої сталі. І він, до речі, отримав нагороду в галузі дизайну і ергономіки. І це не дивно, бо дивіться, який красунчик. Він зручний, легко лягає в долоню, також має такий самий механізм. І працювати дійсно зручно, можна робити зріз без особливого навантаження. Погляньте. До речі, в мене є чохли для секатора і ножиць з натуральної шкіри. Вони ось так чіпляються на пасок і завжди під рукою. Нещодавно я себе порадувала і замовила собі ось такі новенькі ножиці для топіарної стрижки бренду ханакумагава. Вони із захисною дужкою, розмір саме цих 28 см, бо там є різні.
Дужка захисна забезпечує зручний і надійний захват під час використання і захищає руку від колючої хвої. Леза виготовлені з високовуглецевої сталі, і звертаю увагу, що ось тут на кінчику є таке роздвоєння. Це нормально, бо час від часу ножиці потрібно заточувати і рано чи пізно вони зійдуться. В руці зручні, елегантні, вже дуже хочеться ними попрацювати. Покажу вам для порівняння ножиці Тобішо і ножиці ханакумагава. Бачите, ці такі більш серйозні, товсті, а ці елегантні, вишукані, ну дуже красиві. Гарні обоє. У мене є і більш бюджетний секатор, він також японський, але бренд ars, модель VS8. Ось такий зручний. Він мій улюблений, бо я реально постійно з ним, нерозлучна, називаю його робочою конячкою. Навіть не очікувала, що за таку ціну матиму такий якісний інструмент. Більше того, я його ще жодного разу протягом року не заточувала. Особливість його в тому, що у нього ручки з алюмінію, і він надзвичайно легкий, особливо для жіночих рук. І відкривається та закривається всього однією рукою, бо тут перемикач зверху, ну дуже зручно. Резинові накладки червоного кольору, їх видно завжди в саду, і рука не ковзається. Показую вам, як він зрізає. Сподіваюсь, буде видно на відео. Ось так. Чистий рівний зріз. Тож рекомендую. Дворучні ножиці з Японії бренду ars, модель KR1000. Вони є одним із кращих у рейтингу ножиць для живоплотів. Надзвичайно легкі, ергономічні, зручні. І це ті ножиці, які виправдали абсолютно всі мої очікування. Я ще за рік їх жодного разу не підточувала, і вони єдині, хто справляється з такими потужними колючими ялівцями, як, наприклад, Стрікта, або Ice Blue, або Мейер і так далі. Якщо вам треба дійсно надійні, легкі, зручні дворучні ножиці, запам'ятайте ось цей дизайн, бо це топ реально серед усіх ножиць, які я тримала в руках. Гілкоріз чікамаса модель LP650. Він зроблений у Японії, має змінні леза з високовуглецевої сталі і фторовим покриттям, яке забезпечує утворення іржі і злипанню через сік рослин. Тут подвійна силова структура, а це мінімізує втому під час роботи. Завдяки ручкам з легкого алюмінію вага всього 600 грамів при довжині 61 см. Японські ножиці Сакаген відомі в усьому світі серед професійних флористів. Я називаю ці ножиці ножиці-секатор, тому що вони здатні перерізати гілочку діаметром до 1 см. Ось ця ж сама гілочка, що я перерізала секатором, дивіться, Оп! Як рівно, чисто вони ріжуть. Вони так само виготовлені, леза в них з високовуглецевої сталі і з захисним покриттям. Їх не треба ніколи наточувати. Там є різноманітна кольорова гама. Я собі обрала ось такі біленькі, скажіть, класні. Їх треба хоч раз потримати в руках, щоб зрозуміти, наскільки вони суперові. Ще одне моє вдале придбання – сумка-органайзер з натуральної шкіри. І вона просто незамінна для садівників і не тільки. Я вам зараз продемонструю, як вона вдягається. Можна регулювати під себе. Є різні кольори, я обрала коричневий, щоб не така була марка у саду. І давайте покладемо сюди інструмент. Ножиці, секатор, ще одні ножиці. Можна навіть покласти телефон, і інструмент завжди буде під рукою. Садові рукавички робочі – це обов'язкова річ для кожного садівника. Але хочу звернути вашу увагу саме на рукавички для колючих рослин. Якщо у вас є такі рослини, як троянди, барбариси, ялівці, то це незамінна річ. У мене рукавички від бренду Womens Work, це США, вони зроблені з натуральної телячої шкіри. Розмір в мене М, і вони мені ідеально сидять. Не грубі, м'ягесенькі. Зараз візьму троянду і покажу вам. Бачите? І все з моїми руками ок. Тому я більше троянд не боюсь. Ось цим всім добром я постійно користуюсь. І це моя садова косметичка. До речі, дуже зручний місткий органайзер японський. Тут в мене поміщається все. Оце все, що лежить на столі. І інструмент, і тут різні мотузки в мене є для зв'язування рослин, кембрик, такий еластичний джут, хто знає. Це найбільше, є ще менші діаметри, рукавички, чистячий блок, масло камелії для змащування, ось такий лак-бальзам для зрізів обов'язково. Все-все там поміщається. І 90% того, що ви тут бачите, я замовляла у магазині Kenzan Київ. Звертаюсь до них в Інстаграм, в Дірект, замовляю, і все дуже швидко і професійно мені доставляють. Там 100% оригінали.
Буду чистити і заточувати мої улюблені ножиці для топіарної стрижки і секатор Тобішо. Мені знадобиться блок для чищення наніва, водний камінь для заточки, олія камелії і диспенсер. Це водний камінь для заточки. Як бачите, з усіх сторін він плаский, а з однієї сторони заокруглений. Його обов'язково треба замочувати у воді перед роботою, що я і зробила. Беру блок для чищення і ретельно відчищаю застарілий бруд і іржу.
Ось так виглядають ножиці після чищення. Результат видно здалеку. І так само я почистила секатор. Аж блищить. Прийшов час дістати камінь для заточки з води, для того, щоб наточити мій інструмент. Пласкою стороною я наточую лезо ножиць в одному напрямку від основи до краю ріжучої частини. Це дуже важливо. І так само заточую друге лезо. Пам'ятайте про правила безпеки, щоб не порізатись. Ножиці я заточила. Переходжу до секатора. Будь-який інструмент можна легко розкрутити. З цим справиться навіть жінка. Я не буду розкручувати, бо у мене секатор зараз гострий. Саме лезо я завжди чищу пласкою стороною каменю, а кромку на контурлезі відновлюю заокругленою частиною каменю. Ось так. Якщо ви маєте професійний інструмент, то водний камінь для заточки у вас обов'язково має бути. Перевіряю на аркуші паперу. Ідеально! І ножиці, і секатор заточені добре. Обов'язково змащую олією камелії інструмент після кожного використання, аби не утворювалась іржа. Для зручності і економії олії я користуюсь диспенсером. Наливаю трохи олії в диспенсер, закручую, і зверху у нього є спонжик, за допомогою якого легко можна наносити олію на ножиці чи секатори. Дуже зручно і дійсно економно. Якщо правильно доглядати за інструментом, то він може слугувати багато-багато років, а такий якісний японський інструмент навіть все життя. Мій інструмент почищений, гострий і повністю готовий до роботи. Починаю новий сезон. Я не знаю, як хто, а я дуже люблю стригти саме механічним інструментом. Це мене заспокоює.
Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Я завжди вам рада. Ставте лайки, підписуйтесь, хто ще цього не зробив, коментуйте, я завжди відповідаю і тут, і в інстаграмі. Моя мета – зробити Україну квітучою.